У Харкові затримали підозрюваного у справі про підрив двох військових. За версією слідства, 19-річна дівчина замінувала скутер. Армійці приїхали забирати його як волонтерську допомогу, повідомив речник СБУ Харківщини Владислав Абдула. Вибух пролунав 20 червня у парку «Зелений Гай», що на ХТЗ. Момент підриву потрапив на відео. Його вже за годину поширювали харківські телеграм-канали. За даними обласної прокуратури, один військовослужбовець тоді загинув, другий зазнав тяжких поранень. Того ж дня оперативникам СБУ та поліції вдалося вирахувати і затримати, як вони вважають, виконавицю злочину. Вона розповіла, що шукала роботу через Telegram. Там її і завербували російські спецслужби. Куратор з РФ надав детальну інструкцію, як виготовити вибухівку. Для цього підозрювана придбала побутові хімікати, акумулятор, дроти та два телефони для дистанційного підриву, розповів речник СБУ регіону. Готовий вибуховий пристрій дівчина привезла на місце стоянки скутера і заховала в його багажнику. Неподалік уже була замаскована камера, за допомогою якої російські спецслужбовці стежили за місцем теракту. Скутер підірвали дистанційно, коли військові приїхали за ним і почали завантажувати у своє авто. Під час обшуку у підозрюваної вилучили невикористані компоненти вибухового пристрою та телефон із доказами роботи на російські спецслужби, каже Абдула. Суд узяв дівчину під варту за статтею «Теракт». Їй загрожує довічне ув'язнення. СБУ та поліція продовжують встановлювати всіх людей, які готували цей підрив.